Про наймасовіші протести у США, тиск Міжнародного валютного фонду на українську гривню та чи поплатиться Угорщина в разі ймовірної зустрічі Путіна та Трампа в Угорщині. Очільника Кремля Владіміра Путіна можна стримати лише силовими заходами та санкціями, а не дипломатичними поступками. Тому подальші перемовини, включно з потенційною зустріччю в Будапешті, навряд чи принесуть серйозні домовленості без суттєвого тиску на Росію та активної підтримки України з боку США та Європи. Про це в етері Слава ТВ заявив дипломат, колишній постійний представник України при ООН, а також український експосол у США Володимир Єльченко.
Навіть якщо ця зустріч в Будапешті відбудеться, її результатом буде те ж саме, що в Анкоріджі, тобто нічого. Всім вже давно зрозуміло, що Путін не збирається зупинятися, принаймні на мирних умовах. Його можна дотиснути тільки силою, тільки санкцією.
Попри негативні оцінки експертів щодо нещодавньої зустрічі президента України Володимира Зеленського з американським лідером Дональдом Трампом у Білому домі, Єльченко зауважив її позитивний аспект.
Сам по собі факт того, що ця зустріч відбулася у Білому домі, це вже третя за ну, буквально кілька останніх місяців між Зеленським і Трампом, це плюс, це позитив. Це означає, що США не покидають Україну, не залишають її на одинці, ну або лише з, з підтримкою європейських наших партнерів.
Резюмуючи, Єльченко ствердив, що Україні варто продовжувати активну дипломатію та тиск на міжнародних партнерів, щоб посилити санкції проти Росії та збільшити військову підтримку. Детальний коментар дипломата читайте в нашій новині. Трамп і Путін у Будапешті між піаром і міжнародним правосуддям. Під таким заголовком вийшла стаття Марини Степаненко на Слава ТВ. Авторка аналізує, чому Віктор Орбан запросив кремлівського лідера попри заборону російським літакам здійснювати посадки та польоти на територію Є С, а також ордер на арешт Путіна, виданий Ем Ка Ес. Її співрозмовник, експерт з міжнародного кримінального права Марк Еліс, переконаний, за невиконання рішень Міжнародного кримінального суду Угорщині нічого не буде. Чим він аргументує свою позицію, а також про ймовірний маршрут Путіна читайте в колонці нашої журналістки в рубриці «Докладно». Антитрампівські протести No Kings стали наймасовішими в історії США. За оцінками організаторів, участь у протестах взяли майже сім мільйонів людей у понад двох тисячах семистот американських міст. Це на два мільйони більше, ніж під час попередньої хвилі акцій у червні. Мітингували в Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні, Остині та низці європейських міст, і навіть у Канаді. Люди вийшли на вулиці проти політики адміністрації Трампа та на захист базових свобод. Аналітики кажуть, що протести No Kings можуть увійти в історію як початок масштабного опору авторитарним тенденціям у США. Як відомо, нещодавні опитування свідчать, що рейтинг підтримки Трампа серед американців становить лише сорок відсотків, тоді як п'ятдесят вісім відсотків жителів США не хваль-, не схвалюють його діяльність.
Ем Ве Еф тисне на Нацбанк України, щоб він девальвував гривню. Про це повідомило агентство Bloomberg, зазначаючи, що цей крок може спричинити напруження напередодні ключових переговорів щодо нового пакету кредитів. За даними видання, яке посилається на власні джерела, ем ве еф вважає, що контрольована девальвація допоможе поліпшити напружене фінансове становище України. Зокрема, це збільшить бюджетні надходження, номіновані у гривні. Утім, представники ен бе о виступають проти такого кроку, вважаючи, що він посилить ризик інфляції і негативно вплине на суспільні настрої. Детальніше про наміри девальвувати гривню читайте в нашій новині. У Великій Британії визнали, що документальний фільм бі бі сі про сектор Гази вводив глядачів в оману. Зокрема, телекомпанія припустилася серйозного порушення правил мовлення, не повідомивши, що оповідачем був тринадцятирічний син заступника міністра уряду, сформованого Хамасом. У заяві регулятора йдеться, що неповідомлення цього факту означає, що глядачі не отримали ключової інформації, яка могла вплинути на оцінку фільму. Це порушення могло підірвати високий рівень довіри, яким користуються програми бі бі сі, присвячені ізраїльсько-палестинській війні, сказано в документі. Детальніше про курйоз читайте в нашій новині. Наразі в мене все. Більше новин читайте на сайті Слава ТВ. Побачимось!